На початку не було нічого, тільки сам Бог. І захотів Бог створити світ і все, що ми бачимо довкола. І сказав Бог: нехай буде світло. І стало світло. І Бог побачив, що світло – це дуже добре. І він розділив світло від темряви і назвав світло днем, а темряву – ніччю. Бог був дуже задоволений своєю працею. І пройшов вечір, потім настав ранок, і це був перший день творіння Божого. А потім Бог розділив воду, що була над водою і під водою, і так створив небозвід. І тоді Бог дав йому назву – небо. І знову був вечір, і був ранок, день другий. І знову Бог побачив, що небо дуже прекрасне. Тоді сказав Бог, щоб вода, яка знаходиться під небом, зібралася докупи, щоб утворилася суша. І сталося так. І назвав Бог сушу землею, а воду морями та океанами. І побачив Бог, що це дуже добре. Тоді Бог сказав до землі: прорости трави з насіння, і різні дерева, і кущі, і всякі рослини, які будуть приносити смачні і корисні плоди, і красиві квіточки, які будуть мати прекрасний аромат. І сталося так. І на землі виросли дерева, і великі, і маленькі, і трави, і різні овочі, і фрукти, які були дуже смачні, ароматні і красиві квіти, і трави, і вся земля вмить зазеленіла, стала дуже привабливою та красивою. І побачив Бог, що це добре. І знову був ранок, і був вечір, день третій. І захотів Бог створити на небі яскраві світила, щоб світили вони і освітлювали всю землю. Два світила. Одне більше, щоб світити вдень, і назвали його сонечко, і одне менше, щоб світити вночі, і назвали його місяць. Також Бог помістив на небі багато-багато красивих маленьких зірочок, щоб вони світилися вночі і радували наш погляд. І знову Богу дуже сподобалося те, що він створив, і він побачив, що це дуже добре. Це був день четвертий.
Тоді, каже Бог, нехай наповниться вода різними водяними тваринами і істотами, а птахи нехай літають над землею, під небом та під водою. І так Бог створив все-все, що живе в воді. Великі риби, такі як кит і акула, різних плазунів, черепах і крокодилів, а також маленьких і красивих рибок та інші морські тваринки, такі як краби, молюски, кальмари і все-все, що живе і плаває в воді. А ще Бог створив всіх птахів, які мають крила і можуть літати. Це птахи, яких ми бачимо і навіть не бачимо. Їх всіх створив Бог. Це і великі орли, які живуть в горах, і ластівки, і лелеки, і жайворонки, і солов'ї, і журавлі, і дятли, і горобці, і сороки, і ворони, і зозулі. І всі інші птахи є тими, яких створив Бог. Побачив Бог, що це добре, і сказав, щоб вони розмножувалися і щоб наповнювали постійно всі води живими тваринами, і щоб птахи розмножувалися на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді Бог сказав, щоб земля видала різних тварин, які будуть ходити і жити на землі. Нехай буде багато великої і дрібної худоби, і різних диких звірів. І сталося так. І стало на землі багато тварин. Це й собаки, і коти, і коні, і овечки, і леви, і тигри, і слони, і жирафи, і буйволи, і маленькі мишки, і всі тваринки, яких ви ще знаєте, в той день створив Бог. І він побачив, що це дуже добре. Тоді каже Бог: створімо людину, подібну до нас, і за образом нашим. Нехай керує людина всім, що є на землі, і морськими тваринами, і птахами небесними, і всім, що ходить по землі. І дав Бог людині волю, і сказав вирощувати рослини, і їсти всі плоди, які дає земля. А вони були дуже смачні, і їх було набагато більше, навіть, ніж є сьогодні. І сталося так. І побачив Бог, що все, що він створив, є дуже добрим і прекрасним. І був Бог задоволений всім, що він створив. І був вечір, і був ранок, день шостий. І скінчив Бог працю свою, і відпочивав сьомий день. І благословив він сьомий день для відпочинку і для душі.